Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема – величини в алгоритмах циклами. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично. Ми з вами під час уроку створимо гру, в якій лічильник буде рахувати час, витрачений на проходження лабіринту. Тобто у нас буде така гра, в якій буде миша, яка має переміщуватися лабіринтом, і чим швидше гравець це зробить, керуючи нею, тим краще. Ось, можна буде, наприклад, зі своїми друзями, однокласниками в цю гру потім змагатися. Нам знадобиться змінна, яка буде зберігати значення часу. Ось такий проєкт ми створимо, використаємо цикли, використаємо змінні, ось, в якій буде змінюватися величина нашого часу. Давайте з вами виконаємо цей проєкт середовище Scratch, відкрийте середовище Scratch і повторіть за відео. Розпочинаємо. Вітаю вас, шановні учні! Давайте з вами створимо проєкт, який буде містити в собі цикли та лічильники. Я вам хочу запропонувати сьогодні створити гру в середовищі Scratch. Зазвичай ми з вами за замовченням використовуємо спрайт кішка, та сьогодні я вам запропоную використати спрайт миша. Тому видаляємо кота і додаємо новий спрайт. Обрати спрайт на англійській мові, вводимо мишка, обираємо. І так, обрали. У нас є спрайт мишка, робимо його меншим. Наприклад, розмір тридцять встановлюємо, зробили. Мишка має діяти наступним чином. Дуже простий код у нас має бути завжди циклічна. Мишка має переміститися зі швидкістю три кроки і слідувати за вказівником. Ось тут можна взяти вигляд, щоб вона кожен раз наступний образ змінювала. І так, збільшимо код трохи, збільшили, дивимося. То ось таким чином у нас має бігати мишка. Який сенс нашої гри? Сенс нашої гри буде в тому, що мишка має пробратися з цього положення. Давайте встановимо положення, переміститися в це положення, де б вона не знаходилась. Ось, наприклад, сюди добігли, запускаємо, вона на початку повертається в це положення. Вона має переміститися з цього положення в протилежний край. Тому ми з вами Намалюємо їй лабіринт, за яким вона має переміщуватись. Обираємо ось тут Д Т О, намалювати. Далі обираємо інструмент пряма. Давайте встановимо, встановимо розмір, наприклад, п'ять, навіть більше вісім. Ось таку товсту лінію зробимо. Добре, і будемо малювати. Що нам необхідно зробити? І так, одну лінію намалювали, другу лінію намалювали, третю лінію намалювали, четверту лінію намалювали. Заборонимо нашій мишці проходити куди-небудь. Ось вона має пройти лише через лабіринт. Ось таким чином ми з вами зробимо. Так, відправимо мишку сюди бігати. Та тут лабіринт має бути закритий. Так. Далі робимо наступним чином. Ось тут, ну, малюємо лабіринт. Тут ви можете на власний розсуд насправді його намалювати, який вам краще подобається. Тут же справа особиста кожного. Так, робимо, робимо. Так, ну ось такий у нас буде лабіринт, за яким має переміститися наша мишка. Ось, тобто ми маємо ось так пробігти, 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 пробігти і потрапити в цю точку. Добре, що необхідно далі? Далі необхідно зробити наступне. Давайте запустимо на початку. Необхідно зробити наступне. Якщо наша мишка доторкається, ось де наш код мишка, до чорного кольору лабіринту, то вона повертається в ту позицію, в якій вона була на початку. Здублюємо цей блок. Зробили. І так, тобто робимо наступну умову. Події, коли натиснуто керування, завжди, якщо Датчик торкається кольору. Встановимо значення кольору. Ось тут інструмент піпетка, та оберемо ось, наприклад, чорний колір. Що торкається цього кольору, то вона переміщується завжди в початкове положення. Запускаємо, побігли, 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 торкнулися, побігли, побігли, побігли. Розвертаємося. Так, досить важко там пробігти, ну спробую. Так, ось тут ми, напевно, зробимо ще меншу нашу мишку, щоб було легше пробігти. Ось так. І так. Побігли, побігли, побігли. І все одно я випадково доторкнувся. Ну, вже за розміром ми можемо пройти, хоча це досить, досить можна швидкість зменшити, зробити один. Давайте спробуємо. Ось, з такою швидкістю все виходить. Мишка біжить, пробігла, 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 і все добре. Ну, давайте зробимо, щоб не дуже просто і не дуже складно. Двійку поставимо швидкість. Я думаю, цієї швидкості буде ось і певні складності, і можливо пробігти. І так, добре. Тобто ось такий у нас є зараз каркас, про як мишка має пробігти. Давайте додамо ще один спрайт. Обрати спрайт. Ну, наприклад, поставимо ось такий м'ячик, і вона має добігти до цього м'ячика. Наша мишка. Ось. Зробимо нашому м'ячику умова. Події, коли натиснуто завжди, якщо мишка доторкається до м'яча, то все, ти переміг. Перемога. Да? Тобто ось таким чином у нас буде. Якщо мишка доторкається до м'яча, беремо керування умова. Якщо торкається, у даному випадку не мишка, а торкається до мишки наш м'яч, оскільки ми навчаємо м'яча, то тоді необхідно говорити дві секунди перемога.
Змінити необхідну мову. Перемога. І зупиняти повністю скрипт. Події. Зупинити повністю все. Ось таким чином має діяти ця гра. Ну і ми маємо ще зробити наступне. Ми маємо, щоб ця гра була така, що люди, в які в неї грають між собою, могли змагатися, необхідно зробити лічильник, який буде рахувати та накопичувати значення часу. Тому нам необхідно для цього буде змінна. Обираємо змінну, даємо їй назву time. Гаразд, створили змінну time. Ось. Надаємо нашій змінній time на початку значення нуль. Рух, коли натиснуто, то знач-, значення time нуль. І далі завжди чекати одну секунду і змінити, змінити моя змінна time значення на один. І так, запускаємо. І ми бачимо, що у нас кожну секунду відбуваються зміни. Я пройшов. Перемога. Все. Зупинився. Да? Тобто ось у нас таким чином. Щоб не так легко, давайте знову поставимо тройку і спробуємо пограти. І так, запускаємо. А бачите, у нас виникає помилка. Да? Ось на режимі тестування ми побачили, що коли доторкається, то він має ось тут говорити перемога. Далі він має так само переміститися в початкові ці точки, говорити перемога одну секунду або дві. Ну, добре, працює. Запускаємо. Так, побіг, побіг, побіг. Не туди побіг. Так, на цьому складному не вийшов пройти. Знову біжу. Я проскочив. Перемога. Да? Тобто ось таким чином за сімнадцять секунд я зміг цей лабіринт пройти. Ось такий проєкт ми з вами створили, де використали лічильник, який рахує час, де Наш виконавець, миша переміщується за вказівником циклічно, ось постійно це робить. І м'яч чекає, поки мишка доторкнеться. Якщо ця подія відбувається, то в цьому випадку гра закінчилась. Дякую вам за увагу. Повторіть цей проєкт. І так, ви переглянули відео, повторили. Ось ми з вами згадали про цикли, згадали про поняття змінних, як їх задати в середовищі Scratch. Шановні учні, якщо подивитися алгоритм виконавців у грі, то він буде такий. У нас мишка має три алгоритми, ми винесли в окремий. Один алгоритм у нас є лічильником, який рахує кожну секунду. Другий алгоритм відповідає за те, щоб мишка у нас переміщувалася за вказівником миші. І третій алгоритм у нас відповідає, ми розподілений такий алгоритм зробили за те, щоб якщо торкається певного кольору, то у цьому випадку, скажімо так, у нас зупинявся скрипт. Точніше, не скрипт, а мишка переміщувалась в потрібне положення. А м'яч у нас має наступний скрипт. Якщо торкається до мишки, то він каже перемога, да, тобто закінчилась гра і зупиняється повністю скрипт. Тобто ось такий з вами ми сьогодні практично створили проєкт. Для тих, хто бажає знати більше, на нашому сайті є курс базові алгоритми Scratch, долучайтесь, проходьте. Давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами створили алгоритм Scratch. Програмування – це цілий світ. Вивчайте Scratch, розвивайте логіку, згадали умови, цикли і змінні. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.